Філософсько-правові, історичні та прикладні аспекти формування законодавства України обговорили учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції. Організувала захід науковці Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Яких реформ потребує вітчизняна правова система? Про це в учасників конференції запитували наші кореспонденти.
Викладачі, студенти, юристи, практики з усіх куточків України зібралися в Івано-Франківському університеті права, щоб поділитися думками щодо стратегічного розвитку української держави і її правової системи.
Звичайно, базою для нашого закладу є філософсько-правові аспекти, оскільки у нас сформувалася вже школа дослідження філософсько-правових проблем. Крім цього, дослідження стосуються екологічної безпеки України, дослідження також стосуються навіть кібервірусів, кіберпростору. Є питання інформаційної безпеки, поняття поширення інформації.
До участі в конференції зголосилися і молоді дослідники. До прикладу, третьокурсниця юридичного факультету підготувала доповідь щодо проблем реалізації права неповнолітніх на працю.
Я просто хочу, щоб ну, працівники не використовували дітей, а платили їм належну вартість за їхню виконану роботу, оскільки в кодексі передбачено те, що для малолітніх працівників повинні бути пільги. Хоча але якщо вони влаштовують їх офіційно, тобто вони повинні заробляти таку ж саму суму грошей, як і дорослі працівники. Але так як влаштовують їх неофіційно на роботу, звичайно ж, їм платять за це копійки.
Загалом кримінально-правова політика в Україні потребує комплексного вивчення і реформування, вважають науковці.
У нас з 2001 року було внесено в чинний кримінальний кодекс більше ніж 400 змін, поправок, доповнень і так далі. Це не рахуючи цих славнозвісних законів 16 січня цього року. Такого взагалі світ не знав. Не може кримінальне право змінюватись настільки часто.
Тож реформи, які відбуватимуться в Україні, повинні носити системний характер і базуватися на науково обґрунтованих пропозиціях, наголошують учасники конференції.
Конференція, маючи попри свій теоретичний характер, має дуже важливе практичне значення, значення поваги до закону, значення поваги до права. І ще хотів би додати, що ця повага і як до держави, так і до права будується тільки на принципі справедливості, а отже, на Божому законі.
Учасники конференції сподіваються, що така діяльність сприятиме ухваленню комплексних програм реформування галузей законодавства України, що є важливим для стратегічного поступу держави.